Всім доброго вечора. Вдалося відновити цей прилад, запустив я його. Це Pulsar Trail L R F X Q п'ятдесят. В попередньому відео я показував, що він не відображає тепло, не бачить тепла. Зараз я його запустив, вже він працює. День пройшов не зря. Прилад запрацював. Так що скоро поїде до власника цей прилад. Ще хотів вам показати е, таку штуку. Оцю резинку дуже часто гублять її. Вона тут так легенько надівається. І якщо в якихось таких тяжких умовах, та й не тільки, вона просто злітає. І був такий період часу, що їх